Матея, Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, хто не зі мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли ж скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Виплекайте добре дерево, то і плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то і плід його буде поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадючий роде, як можете <clears throat> говорити слова добрі, бувши злими? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж людина з скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам, але хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Найперше хочу звернути вашу увагу, що прощення можна отримати і на цьому світі, і прощення можна отримати і після смерти, коли будемо в іншому світі. Це говорить про те, що все-таки за померлих треба молитися, щоб вони отримали прощення. Господь Бог явно і виразно каже, що не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Якщо є можливість прощати на цьому, то є можливість прощати і на тому світі, коли людина вже померла. Але як воно може бути? Іменно через те, що ми будемо просити Бога, і то просьба виявляється в чому? Словами.
Бачите, що значать наші слова? Слова – це той індикатор, що знаходиться в тебе всередині. Не може погане дерево приносити доброго плоду. І не може добре дерево приносити поганого. А як же з людьми? По чому пізнається плоди дерева? Та, певно, видимо, який там плід. Якщо то є грушка, то там грушка. Як вона добра, то вона добра. Людина, та, що говорить, вона і визначає себе. Тому і каже Господь, не говоріть зайвого, не говоріть дурниці, не говоріть пусті слова. Бо іменно через те, що ти говориш, іменно через те, що в тебе на устах, іменно за це будемо суджені на страшному суді. Ви скажете: Господи, та ти казав, що я був голодний, ви мені дали їсти, я був спраглий, дали мені пити, ти за слова нічого не казав. Для того, дорогі мої во Христі, щоб бути готовим дати комусь їсти, дати комусь пити, подати комусь одежину, треба до того себе підготувати. А як то може бути? Через слова, які ви почули. Слова, які вас збудували. Слова, які вас перемінили. Слова, через які ви навернулися. Слова, через які ви стали ближче до Бога. Те, що ви досягнули, це є наслідок учасно сказаних добрих слів, які міняють людей навколо нас. <clears throat> Чи задумувалися ви, що ваші слова пораховані? Кожне ваше слово, яке ви сказали, ви використали можливість сказати слово. І як написано у приповідках царя Соломона, в його премудрості, який каже, що навіть дурень, коли мовчить, виглядає розумним.
Я знаю, багато таких людей, що поки вони мовчать, виглядають дуже мудрі і побожні. Ну, коли відкривають свої уста, то краще би мовчали далі. Використовуйте кожний день свого життя для того, щоб з ваших уст виходило добре слово. Тому й кажу вам, моліться, бо хто молиться, його слова не пропадуть. Це ті слова, які точно будуть зараховані на небі. Це ті слова, які точно зроблять тебе добрим плодом перед Богом, які на страшному суді отримаємо прощення із-за тих добрих слів, які ми називаємо молитвою. Тому нехай на ваших устах буде благословення, добрі слова, слова, які несуть доброту, слова, які несуть співчуття, слова, які будують, слова, які укріплюють, слова, які дають силу. Наповніть своє серце любов'ю, і тоді з ваших уст будуть іти дуже добрі і золоті слова. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.